Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ми продовжимо вивчати розділ «Ти знаєш, що ти людина», тобто досліджувати, якою ж має бути людина з допомогою творчості українських письменників. І якою має бути людина, розглянемо саме у творчості Ліни Костенко. Оригінальною, скаже вам Ліна Василівна на питання, якою ж має бути людина, а ще залюбленою у дитинство, у фантазію і у рідну природу. Отож, запишіть, будь ласка, Ліна Костенко, коротко про письменницю, «Дощ полив», уявне, фантастичне й реальне в поезіях. Яка вона, Ліна Костенко, і яка її поезія сьогодні на уроці? У дитинстві мене нічого не дивувало. Ходив гарбуз по городу, на яблуні сиділа жар-птиця, під вікном у нас на травичці жабка, мишка і півник жили в рукавичці. Так розкаже Ліна Костенко про своє дитинство і про себе. І справді, Ліна Костенко найоригінальніша ось така постать в українській літературі епохи шістдесятництва. Вона живе і працює до сьогодні і готує нові збірки до випуску, незважаючи на свій такий поважний вік. Ну, а що ж допомагає Ліні Костенко стриматися і бути ось такою активною і бадьорою? Ну, мабуть, те, що її ще називають хоч совість українського народу. Адже справді Ліна Костенко завжди говорила і говорить те, що думає, і те, що вважає за потрібне. Ліна Василівна Костенко народилася у сім'ї вчителів 19 березня 1930 року в місті Ржищеві на Київщині. Коли дівчинці було 6 років, родина перебралася до столиці, де Ліна закінчила школу. Ще школяркою вона почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро», а перші вірші опублікувала в 16 років. Після закінчення середньої школи майбутня поетеса вступила в Київський педагогічний інститут, а після його завершення стала студенткою Московського літературного інституту імені Горького, який закінчила в 1956 році. Більше цікавої інформації про письменницю можна дізнатися, скориставшись QR-кодом і переглянувши дуже цікаве відео і цікаві факти про Ліну Василівну. Одразу після завершення навчання Ліна Костенко видала свою дебютну збірку поезії «Проміння землі». Друга збірка «Вітрила» вийшла в 1958 році. За нею збірка «Мандрівки серця». Поетесі одразу вдалося завоювати любов та повагу українців, але не всім подобалася її творча діяльність. Збірку «Зоряний інтеграл» 1962 року заборонила до друку цензура. І відтоді ім'я Ліни Костенко зникло на 15 років.
Увесь цей час поетеса писала в шухляду та стала однією з ключових фігур покоління українських шістдесятників. За час вимушеного мовчання поетеса не сиділа, склавши руки, а створила свої найкращі твори. «Берестечко», «Маруся Чурай» – це історичний роман у віршах, що чекав друку цілих 6 років, був виданий лише у 1979-му. Саме за нього поетеса отримала державну премію імені Тараса Шевченка. Наприкінці 90-х Ліна Костенко знову взяла паузу. На 10 років вона вже за власним бажанням зникла з публічного простору України, відмовилася від звання Героя України, а до громадського життя на деякий час повернулася лише в період Помаранчевої революції. А от літературне повернення Ліни Костенко відбулося 2010 року. Письменниця видала свій перший прозовий твір «Записки українського самашедшого», що викликав великий ажіотаж. У січні 2011 року поетеса вирушила в тур-презентацію свого роману, але 9 лютого вже перервала тур через особисту образу. Дізнатися більше цікавого, а також інтерв'ю з письменницею можна переглянути, скориставшись поданими на екрані QR-кодами. Тож, якщо ви бажаєте більше дізнатися цікавого про письменницю, скористайтеся QR-кодами, натисніть це відео на паузу і можете насолоджуватися цікавими фактами із життя Ліни Василівни, а також почути пряму мову. Отож, «Дощ полив». Вірш, який ми сьогодні розглянемо. Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить і люди як нові, лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Що означає вираз «полив'яний день»? Блискучий, як полива, покриття на керамічних горщиках. Водночас слово «полив'яний» співзвучне зі словом «политий», тобто омитий дощем. Полив'яний – покритий поливою, особливою речовиною, якою покривають керамічні вироби. У вірші це слово вжите в переносному значенні, тобто блискучий, гладенький. Ось ми провели з вами словникову роботу. Чи сподобалася вам поезія? Попрацюємо над змістом. Навіть звичайний дощ у поезії «Дощ полив» перетворюється під пером Ліни Костенко на казкову пригоду, що докорінно змінює уявлення людини про можливе і неможливе, про реальне і нереальне. Адже й справді, якщо людина здатна побачити зорі у звичайній калюжі, то чому вона не може визбирувати блискавки в траві разом із кропив'яним дідком?
Чому сад не може стати для неї величезною різнокольоровою парасолькою, з якої можна струшувати краплі? І що може бути більш простим і звичним, ніж квасоля? Але навіть ця буденна рослина стає довершеним поетичним образом, якщо людина спроможна бачити прекрасне навколо себе. Сільський пейзаж, створений авторкою, є взірцем поетичної майстерності. Народилася ця поезія в далекім 1956 році і ввійшла до збірки «Проміння землі», яка побачила світ лише 1957 року. Для чого потрібен дощ? І які рослини в поезії поетеса зображує живими? Чому? Чому поетеса порівняла череду корів вдалечині з розсипаною квасолею? Ну, ось такі вони, можливо, чорненькі, коричневенькі, що здалеку вони наче квасолька. Як змінюється все довкола після дощу? І чому, на вашу думку, після дощу люди як нові? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте відповіді письмові на ці запитання. А ми продовжуємо працювати над змістом. Назвіть дієслова, які використала Ліна Костенко у вірші. Це полив, блищить, визбирує, струшується, доганяє. Бачимо справді в такому маленькому, коротенькому вірші, але велика кількість дієслів. Що вони позначають, передають і з якою метою використані? Ну, мабуть, вони передають рух, динаміку, дію життя. Образ дощу несе сподівання на зміни, щось нове, викупана природа. Так автор помічає красу в звичайному, на перший погляд, буденному. І ми можемо зробити висновок, що відбувається переосмислення явищ навколишнього світу, що сприяє естетичному збагаченню поетичного мовлення. Тобто звичайний дощ можна перетворити на щось казкове, незвичайне і навіть фантастичне. Спробуємо провести невеличке дослідження, які засоби несуть художнє навантаження. День такий полив'яний епітет, тобто блискучий, новий, красивий. І люди як нові, порівняння означає готові до змін, прагнуть оновлення. Епітет дідок старесенький кропив'яний, старенький, зморщений, а проте сміливий, досвідчений, не боїться блискавок. Порівняння струшується сад як парасолька та епітет мокрі ниви, можливо, означають, що бути врожаю, а значить і добробуту. І нарешті ось ця корів розсипана квасолька, сільський пейзаж такий рідний для кожної людини. Запишіть аналіз поезії «Дощ полив». Рід твору лірика, жанр пейзажна лірика, тема зображення змін у природі внаслідок дощу, який її оновив і омолодив. Ідея – уславлення дощу як життєдайної цілющої сили. Основна думка – необхідність дощу як головної умови для розвитку природи. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть аналіз поезії.
Попрацюємо над художніми засобами. Так, метафори: дощ полив, струшується сад, розсипана квасолька, все блищить. Порівняння: струшується сад, як парасолька. Епітети: порожній шлях, мокрі ниви, день полив'яний, дідок старесенький, кропив'яний. Образи поезії. Дощ, люди, день, дідок, блискавки, сад, ниви, шлях, коровки, хмари. Ось такі образні такі образи цієї поезії. До речі, зверніть увагу на те, що ось такі корови, да, от не просто Ліна Костенко використала квасольки, парасольки, да, для рими, а якщо здалеку побачити на ось таке зелене поле і подивитися на корів, саме ось таких чорних корів, там, то ми побачимо, що справді вони такі чорно-білі, наче квасольки. І спробуємо словесне малювання. Поміркуйте, уявіть собі дощ. Як зображено дощ? Як собі його уявив автор? Як би ви образно описали дощ? І спробуйте створити образний портрет дощу. Для цього вам пропоную лексичний матеріал. Використати синоніми: дощовиця, моква, як з відра злива, з громом гроза, дрібний з туманом цемряка, мжичка, мгичка, мрячка, сльота, дощ, дощичок, спільнокореневі слова, дощовий, дощити, дієслова йде, лє, хлющить, дріботить, скаче, періщить, мряче, падає, ну і прикметники. Дощ може бути теплий, холодний, тихий, радісний, рясний, сумний, полохливий, ласкавий, густий, дрібний і грибний. До речі, зверніть увагу, а в яку пору року Ліна Костенко зобразила дощ у своїй поезії? Пишіть у коментарях. До речі, цікаві факти про дощ. У дощу немає запаху. Приблизно 1 зі 100 мільйонів людей страждає алергією на дощ. Португалія. Дощ у цій країні є поважною причиною не виходити на роботу. Гаваї на горі Вай, Але, Але дощі йдуть до 350 днів у році. Спочатку парасольки винайшли для захисту від сонця, а не від дощу. Чи знали ви про це? Ну, саме слово парасолька означає парсолей з французької мови від сонця. До речі, слово зонт з німецької мови теж перекладається як сонце. Отож, спочатку парасольки винайшли для захисту від сонця, від його палючих променів, а вже потім від дощу надали йому трошки іншого призначення цій речі. І, звичайно, українці цінували дощ і розуміли його важливу і корисну силу, і це знайшло своє відображення в багатьох народних прислів'ях і приказках. Наприклад, дощ без хмари не приходить, дощ і сніг на небі згниють, але на землю прийдуть.
Дощ іде, гриби будуть. Дощ іде не там, де ждуть, а там, де жнуть, не там, де просять, а там, де косять. Дощ у жнива, як п'яте колесо до воза. Дощ у пору золотом, з великої хмари малий дощ. Тобто, бачите, абсолютно різне ставлення. Якщо дощ іде вчасно, то вродить рясно. Ну і нарешті дощ у живописі знайшов теж своє відображення. Розгляньте, будь ласка, картини українських та іноземних художників. Справді, жодна людина не може залишитися байдужою, коли на вулиці іде дощ. А вам подобається дощ? І які у вас асоціації? Пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. У підручнику на сторінці 161 ви прочитаєте і запишете анкету письменниці, прочитавши коротеньку історію про її життя, і обов'язково навчіться виразно читати поезію. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте вірші, їхні ритми корисні для серцебиття. До побачення, на все добре!